Подивіться, оцей лебідь, то що в центрі, то він якийсь бандит. Бачите? Ганяє, ганяє. Всіх ганяє, бо він тут порозганяв, я не знаю, самців, мабуть, це самець, думаю. То він ганяє тут самців, бо саме головне, але я не розумію, чому. Вони ж начебто по парах живуть. Але дивіться, він тут розігнав вже, я не знаю, штук 5 так розлетілися. Такий діловий дуже. Боже, бо я вже його боюся. Хоч би до мене не підійшов, бо я тут в білій куртці стою. Зараз ще мені достанеться. Такий здоровенний. Здоровенний, красивенний. Дивіться, який. Щось там їсть. О, це такі гарнюні, бачите, які вони класні. Напижився такий стоїть. Чудовий який. Ого, пір'ячка чистить. Цей щось напижився. Ого, гімнаст. Красунчик. О, почухав там щось, прибирає собі. Пір'ячко прибирає, бо, мабуть, вже линька в них. Я так не дуже розуміюся на птахах. Але чогось вони там чухаються, вискубують собі. Ну, тут зараз, бачите, двоє такі. Ого, ого, ого. Оцей здоровенний такий, що зліва, то він ще й дереться тут, ганяє всіх. За 10 хвилин тут розігнав вже, я не знаю, штук 5, навірно. Поупливали кудись. Бачите, бачите, що робить? Оце таке. Оце таке. Просто от реально ходить, додовбується до всіх.
От йому місця тут мало. Дивіться, оце здоровенна така річка. Гляньте. Це реально здоровенна річка. І от йому мало місця, да? Що він ганяє. Ти якось там, я дивіться, вони всі там мирно, баклани біля них там щось плавають. Воно гуска ще стоїть тут поруч, щось вон чухається. А оцей, ну, просто якийсь бандит. Все йому треба. Головний. То може вожак стаї чи що? Будь ласочка, підпишіться, якщо ви ще не підписалися на мене. Поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. О, там ще качки до нас прилетіли. На якійсь корязі вони там стоять. Теж щось сьогодні якийсь день почухона. Бачите, всі чухаються. Сонечко вийшло, то ви всі вирішили собі навести порядок на собі. Причепуритися, щоб такі гарні були. Вискубуються, стоять, вичухуються. До зустрічі на наступних відео. Буду рада, що якщо ви підпишетесь, якщо ви підтримаєте український контент.